Погляньте, які розумники. Чоловік підставив ящика, щоб коза не притоптувала так корми, щоб в ящик вони падали, ті корми сухі. А козенята облюбували того ящика і зробили там собі спальний район. І відпочивають в тому ящику тепленько, гуртом всі. Хоч в хліві й так не холодно, і на вулиці не холодно. Заговорила, значить, зіграла сигнал підйом. Значить, виходять із свого лігвиська і починають тероризувати козу. Бо терористів, як на таку маленьку козу, вистачає четверо, але якось вони миряться.